Почав мене бити у шию ззаді і сказав вставати мені в угол. Я пішов, став у угол, вони почали з Ісаком бити мене. Радевич бив мене головою в стіну, а Ісак бив мене руками у грудь і по руках мене бив. Він почав мене перше бити пластмасовою фляжкою по п'ятках. Потім він взяв стакан стекляний, почав бити мене по п'ятках стекляним стаканом рубцом.
Іван Ткачук після тритижневого перебування у лікарні повернувся додому. Пригадує той день, коли в його сусідів зникло понад 1500 гривень. Хлопця запросили до райвідділу міліції, щоб допитати.
Він виріс на моїх очах. І я не бачив за ним нічого, такий роботящий, хороший хлопець.
За бабкою
Не знаю, я не можу сказати, може, є якісь гріхи, але це треба доказати. Треба, щоб міліція доказала. Не вибивати, а доказати.
Іванові слова щодо непричетності до крадіжки правоохоронців не переконали. Тим часом на хлопця біля райвідділу чекала мати.
Ну, я чекаю 10 година, 11, немає. У 12:12 мені син скидає смс-ку: "Мама, мене тут кончають".
Саме це повідомлення, упевнена жінка, і зупинило побої. Мати почала шукати сина, а правоохоронці змушені були його відпустити. Іван знепритомнів. Того ж дня родина звернулася до районної прокуратури. Після закінчення службового розслідування п'ятьох співробітників міліції звільнили.
Вказані факти не красять міліцію, у великій мірі перекреслюють роботу багатьох професіоналів органів внутрішніх справ, підривають довіру населення. Позиція начальника УМВС до цього питання є жорсткою, і це видно по висновках службового розслідування.
Зараз Івану краще. Тим часом справу про його побиття нині розглядають в обласній прокуратурі. Досудове розслідування триває. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Чернівецька область, П'ятий канал.